Гріхів рішень наших у Господа просім. Доброго пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Він пише, що як кого хотів.
Ivano-Frankivsk організація, як перетнутий провід.
Інші подалися за кордон, також виїхали. Призвав організацію Бог і Україна. Якщо ми хочемо і бажаємо, Господь нам допомагає.
Богдан став добрим священником і були добрі генерали цієї спільноти.
З нагоди святкування 10-ї річниці діяльності громадської організації руху «КЛИЧ» під гаслом «Бог та Україна понад усе».
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, де сива у розпачі плаче, сина все чекає, та у Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Громадсько-християнського руху «КЛИЧ» пана Богдана Гоблера.
Християнську етику, то важливі наші такі принципи духовні, культурні, національні, і також святкуємо. Справді 10 років пройшло вже швидко відроджувати ті принципи і ту пам'ять наших героїв, пам'ять наших подвижників і церкви, і України.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.
Шокуюче значення. От, мені здається, те імпонує пану Богданові. Як це взагалі можливо? Це був 2018 рік. Це неможливо. І раптом гуртував громаду. З того часу дійсно багато було заходів.
Об'єднати цією вірою якісь такі, бачите, молитви. Тут немає якогось вільного дна, кожна така наукова робота має практикуюче значення. От, мені здається, те імпонує пану Богдану.
Особливо в той час, коли наші кращі сини гинуть на сході. Це подобалося, що власне за християнську етику, друге, що у
Святого Андрея Шептицького. Одне із питань співпрацю. Ми вже з паном Богданом майже 2 роки співпрацюємо.
Я просто захоплююсь такими людьми, як Богдан. Таких людей потрібно.
Християнські, моральні цінності і патріотичні. Віримо, що буде така Божа воля.
Це є дуже організація ваша дуже помічна для того, щоб
Отже, пане Богдан, ми вас вітаємо.
Благословіть. Дякую. Вітаю. Боже здоров'я.
Вітаю.